Другокурсниця Анна Деркач збирає залишки поліетиленових пакетів вздовж річки. Говорить, живе неподалік, тому приєдналася до прибирання території поблизу дитячої залізниці.
Цей парк дуже засмічений. Я давно бачила, що є проблема в ньому. Раніше, коли працювала залізницею, то було частіше. Зустрічалося скло, різні пакети, гума, взуття, одяг.
Для прибирання території від побутових відходів залучили працівників із семи природоохоронних структур та інших державних установ. Участь у толоці взяло понад п'ятдесят людей, розповіла начальниця відділу екології Луцької міської ради Оксана Лисак.
Ми зробили основний акцент – це на річку Сапалаївка і річку Жидувка на, в районі Де Пе Зе. Основна локація тут – це найнижча точка рельєфу. Звідси змітається вітром, стікається з опадами через ливневу каналізацію, русло річки завжди найбільше осідає бруду.
Головний інспектор відділу Луцького райуправління Де Ес Ен Ес в області Іван Головатчук розповідає, до толоки долучилося п'ять рятувальників. З його слів, кожен назбирав по три пакети сміття.
З того метра чи двох квадратних метрів сміття пожежа може перекинутися і на великі площі, на гектари, там може нанести великих збитків. Це вже другий трактор, знайшли документи, колеги так само знайшли мобільний телефон, дуже багато пляшок, як пластикових, так і з-під спиртних напоїв. Навіть знаходили і засоби наркотичного характеру.
Напередодні толоки територію розчистили від зайвих насаджень, говорить Оксана Лисак.
Вирізали самонасів, хмиз вздовж річки Сапалаївки. Ця надмірна поросль дуже забруднює річку. Це ягідники в основному, це глід, от шипшина, які пташки просто переносять і вони самостійно далі поширюються і ростуть. Це клен ясен американський, інвазійна рослина, яка найбільше нам шкодить, тому що вона витісняє повністю аборигенну флору.
Приєдналася до екотолоки переселенка із Херсонщини Тетяна Степанюк.
Краще, щоб люди подумали, що роблять. Тому що прибирати кожен рік будуть ходити усім Луцьком.
Зі слів Оксани Лисак, після завершення толоки біля річки висадять дерева.
Плануємо посадити двадцять кленів гостролистих. Є дослідження, які свідчать про те, що це одна із тих рослин, які найкраще пристосовані до змін клімату.
Зібране сміття під час толоки, говорить Оксана Лисак, непридатне для сортування, тож його вивезуть на полігон. З її слів, щороку у Луцьку організовують орієнтовно п'ять-шість екологічних толок. Наталка Кликуцюк, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.